Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, двадцять четверте вересня вже на календарі. І ми зараз біля центральної сцени і, друзі, йдемо в напрямку до бювету. Чудова погода, плюс двадцять сім сьогодні на курорті, дуже тепло. Не знаю, ввечері, як завжди, буде прохолодніше, але зараз дуже тепло. Зараз сімнадцята двадцять і ми, друзі, по традиції йдемо до бювету. Сьогодні в Палаці культури Шевченка має співати Роман Скорпіон. Раніше він дуже часто приходив на бювет з такими своїми концертами цікавими. Все було, ну подивимося, як буде сьогодні, друзі. Надіюсь, що він також буде на бюветі. В Трускавці зараз дуже багато людей. Осінь прекрасна. Більше людей, я вам скажу, ніж влітку. Сьогодні в Трускавці. Влітку також були люди, але із-за спеки, можливо, вони десь там не виходили, ще якісь причини, можливо, були. Можливо, десь там були по своїх санаторіях, готелях, можливо, їздили по екскурсіях. Но зараз набагато більше людей ходить по місту, чим це було влітку. Також бачимо біля музичної альтанки триває якийсь концерт, також збирають кошти для, для зе ес у по традиції.
Продовжуємо чергову благодійну акцію на підтримку Збройних сил України у рамках марафону «Співай задля перемоги».
Ну, минулого року влітку тут практично кожний день відбувалися концерти і збиралися гроші.
Просимо вас долучатися, адже наші хлопці там двадцять чотири на сім вигризають для нас без перебільшення зубами по міліметру е, нашої землі.
А, друзі, двадцять сьомого вересня, день, Міжнародний день туризму. Надіємося, що в Трускавці знову щось буде. Минулого року був такий чудовий концерт, якраз біля музичної альтанки.
І роблять це для того, щоб ми швидше перемогли цього ворога. Роблять це для того, щоб ми тут мали з вами спокій, щоб ми спали в тепленькій м'ягенькій грілці, а самі сплять в холодних сірих окопах, інколи наповнюють водою, інколи землею, а інколи снігом.
Багато людей йде в напрямку до бювету, хтось набрати водички, хтось послухати концерт. Багато також людей пишуть, що п'ють водичку в своїх готелях, санаторіях.
Друзі, долучаємося до благодійного
Там для них вода безкоштовна. Тут в бюветі вода коштує двадцять чотири гривні за літр. Зараз ми, друзі, зайдемо якраз і в бювет, всередину подивитись, чи є там черги. Ну, якось так. Музичний паровозик, бачимо багато дітей вже в паровозику. Зараз паровозик піде відправлятись по своєму маршруту. А ми йдемо, друзі, по своєму. Завжди цікаво, якщо якийсь концерт відбувається на бюветі. Ну, друзі, вчора в понеділок була співачка Таяна, ну, якось так, знаєте, дивно прийшла, там пофотографувалася і пішла. Можна було сказати декілька слів, як завжди, для реклами свого концерту, щоб люди зрозуміли, хто, що, а ще краще заспівати. Як це роблять дуже багато співаків. Сьогодні Роман Скорпіон, а завтра вже Лісапетний батальйон. Головне, щоб була погода. Вони також завжди приходять на бювет.
Не завжди, друзі, маю змогу в коментарях, ну, коментарі, які ви пишете, зразу вам відписувати відповідь. А, був коментар на рахунок статуї Ісуса Христа, що захотіли з подругою піднятися, як туди зайти. Можливо, вже коментар, ну, відповідь на коментар запізніла, оскільки це було вчора. Друзі, від залізничного вокзалу там є пряма стежка, зразу там любу людину спитаєте, всі знають, як зайти до статуї, або можете йти вже зараз там бруківкою зробили від того місця, де зупиняються маршрутки на Східницю, кінцева зупинка цієї маршрутки, вверх по бруківці і направо, і зразу вийдете так само до статуї Ісуса Христа. Там немає нічого складного. Бачимо, навіть панда тут на бюветі для фотосесії. Не тільки співаки будуть фотографуватися, ще й панда буде. Лунають пісні Романа Скорпіона на бюветі. Ну, але, друзі, дивлюся, що тільки стоїть одна колонка, так що думаю, що Романа Скорпіона не буде на бюветі, оскільки і не оголошують, і ну, якось так. Щось з понеділка пішло не так. Минулий тиждень кожний день були співаки на бюветі, і практично кожний хтось щось співав.
Всередину.
А сьогодні щось, ну не знаю, як з понеділка пішло, щоб не було так цілий тиждень. Люди приїхали за емоціями, чекають на шоу.
Давай туди підемо. Перейдемо.
Йдемо, друзі, ще зайдемо зараз всередину бювет. А хто з минулого тижня ще відпочиває, то вони всі привикли, що зараз сімнадцята тридцять буде якийсь концерт на бюветі. Ну, ні вчора, ні сьогодні, друзі, якось не так. Ось так виглядає бювет зсередини. Також бачимо, що і за Марією, і за Софією черга невелика. Я думаю, що люди чекають спочатку, чи відбудеться концерт, а потім вже підуть пити водичку. Ось такі картини чудові тут представлені. Бачите, в бюветі не дуже багато людей. Більше людей сидить на вулиці, на лавочках. Йдемо, вийдемо до грибочків.
Люди тут також сидять. Коли раптово почався дощ, то тут було дуже багато людей. Ну і також від сонця можна заховатися. Йдемо, друзі, ще від бювету, підемо сходами вверх. Подивимось, покажу, які ще співаки будуть цього тижня і наступного тижня на курорті. Також видно готель «Весна», видно Кришталевий палац. Це найближчі санаторії, які розташовані найближче до бювету.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон супроводить шоу балету концерт сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Не перестають рекламувати Романа Скорпіона, але шкода, що немає його сьогодні.
двадцять сьомого заслужена артистка Росії Європейської опери Шевченко.
Раніше концерти були на двадцяту нуль нуль, зараз чомусь перенесли всі концерти, як від зими пішло, так і зараз ніхто не відміняв на дев'ятнадцяту тридцять.
двадцять восьмого народна артистка України Катя Михайло Грицька в рамках Воля з концертом «Україна – це ти» за участю музичного гурту «Град».
І тому, можливо, співакам важко підготовитись, якщо прийти на бювет, а потім ще йти співати.
тридцятого заслужена артистка України, талановита співачка Наталя Валевська з сольним концертом «Мир над Україною».
Ну, але сьогодні чудова погода, то це не дощ, там не хмарно, але немає нікого. Ось бачимо, музичний паровозик вже вертається із парку. Така цікава розвага для дітей. Також бачимо, і дорослі катаються разом з дітьми. Ще, друзі, в коментарях запитували, що будується по вулиці Тараса Шевченка, нова будівля. Якщо ви маєте на увазі, що навпроти будівля напроти торгового центру Куб, там напроти Міротелю, то це якийсь об'єкт санаторно-курортного типу. Ну, я думаю, якась буде а, відпочинковий комплекс, скоріше за все, такого типу, як десь Міротель. Можливо, трошки інший, але ну, десь так, друзі. Так написано. Назви поки що немає, інформації про це також немає. Бачу, поновилися роботи, де колись був Бол один.
Навпроти сувенірного ринку знову щось там роблять. Ну, подивимось. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І зараз тут будуть афіші, де можна подивитися, які будуть концерти. Тіана Рос вже була. Бачимо, будуть тенори з Бельканто, Лісапетний батальйон післязавтра. То завтра, сьогодні Роман Скорпіон, також Наталя Валевська, ну і Катерина Бужинська і Михайло Грицькан. Головне, щоб всі вони приходили на бювет і співали своїх пісень. Бачимо, магазин Карлсон знову зачинений. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!